Тему нащадки любитської шляхти, на службі у примещені 18 років. Дякую. Ну, сьогодні дуже багато говорили і про адміністративний і територіальний устрій, але і той той устрій все ж таки він базується на людях, які можна назвати елітою, можна назвати просто представниками влади. В певні періоди різні. Так повелося в Україні, що якщо один приходить до влади, то й тягне до себе до влади своїх. Дуже часто це куми, земляки, друзі, колеги і так далі. так далі. Ну і в принципі, схожа ситуація спостерігалася і е, в історії України. Е, мова піде про шлях до любовського староства. Любовське староство було. Ними Київського воєводства Займало доволі велику територію, це близько 5,5 тисяч квадратних кілометрів. Було воно на обох берегах Дніпра, значною мірою це частина сучасної Гомельської області. Ну і військову службу спочатку у Великому Князівському Литовському, пізніше речі по а згодом Гетьманщині. Там несла шляхта цього старостного. Загалом це близько 350 родин. Ну і так сталося, що жили вони. Так званих шляхетських селах, в принципі, дослідники Чернігівщини вони якраз і зазначають, що одна із специфічних особливостей регіону це наявність так званого шляхетського села, тобто його володільцями були саме представники Рівного боярства, Дрібного Ну, Не буду казати, що всі вони були бідними, знову таки. Ми і стан був різний, починаючи дійсно від доволі а, бідних представників цієї родини, завершуючи доволі, скажімо так, заможними родами, які протягом багатьох років і були при владі, володіли майном і так далі. Так далі. А, в середині XVII століття шляхта ця частково показачилася, частково а, перейшла, за, залишилася на службі Литовсько-Польської держави. Фактично, як завжди знову таки буває в українській історії, ця війна вона розділила не просто цю спільноту, вона розділила імені і сім'ї. Типові випадки, коли батько з сином воював на стороні Козацької держави, а два його інших сини воювали на стороні Литовсько-Польської держави. Фактично, з утворенням нового устрою Гетьманської держави, фактично всі. Гетьмани звертали увагу на цю спільноту, починаючи від Богдана Хмельницького, який взяв Любицьку шляхту і свою особисту протекції, відомі універсали, які видані на Любицьку шляхту. Зацікавленість гетьмана була абсолютно зрозуміла, тому що напередодні, наприклад, за рішеннями Сейму 1648 року, коли Любецьке староста було передано до смоленського воєводства. Хоча це ця передача очевидь, мала суто формальне значення, посли, наприклад, Великого Князівського Литовського на Сеймі зазначали, що лише одне лоївське староство, а Любецьке лоївське староство фактично це був єдиний територіально історичний комплекс, воно могло виставляти 600 воїнів озброєних по казацьки. Ну навіть якщо мова йде не лише про лоїв, а лоївське староство воно було дуже маленьким, фактично воно було розміром три одного від Чернігівського району і фактично, якщо порівняти Любецьке і Лоївська староста, то Любецьке староста це 90% території, а Лоївська близько 10%. І фактично ми е, бачимо ситуацію, коли дійсно ця професійна спільнота, професійна військова спільнота, головним завданням якої був виїзне війну захист державних кордонів, а війни з московською державою, в тому числі тривалого протягом цього 1 першого половини го, -го століття. А, війна за Чернігов Остівщини на початку XVII століття знов таки саме Любич був ключовим, скажімо так, пропостом Литовсько-Польської армії. І той самий Горностай, коли він в перший раз захопив Любич Чернігів, він збирався, наприклад, дзвони Зеленського монастиря вивезти саме до Любича. Таким чином, дійсно, Любич був його опорною знов такивасою. Далі від Богдана Хмельницького увагу. На Львівську шляху звертали, як я вже казав, фактично всі гетьмани. Причому як ті, які були при владі, так і ті, які боролися за владу. Відомі універсалу Львівській шляхті, в тому числі надані певними, і навіть запорозькими гетьманами і так далі. Ну і е, фактично можемо говорити, що вже в 18 столітті, очевидь, саме останнє піднесення цієї спільноти припадає саме на відменування Кирила Розумовського. Бо саме е, тоді Любицька шляхта була залучена до гейтманського кунчука і частково це не, не лише вона, але саме козаки Любицької сотні і частини не всіх, але частини сотни Ніжинського полку вони були. Залучені до е Гетьманського Пунчука і е фактично е її використовували для охорони супроводу військових об'єктів, як то парку Генеральної артилерії, похідної військової канцелярії і так далі. Ну і зокрема, практикувалося перебування прямо відділом при гетьманській ставці. Очевидець, це було вже останнє піднесення цієї спільноти, саме як соціально територіальної спільноти. Загалом для саме 18 століття можемо спостерігати кілька знову таких етапів піднесення цієї шляхти. Гетьмани продовжують надавати її підтверджувальні універсали, але порівняно з минулими роками мається на увазі другій половини XVII століття, ці універсали вже були звичайним затвердженням на маєтності чи на набуття нових маєтностей. Тут вже немає обов'язкової умови виконання військової служби і так далі. Ну, Зокрема, такий, е, Іван Скоропадський чимало знову таки виділяв, е, надавав універсал на чатам Болицької штати, цікавим, що першою дружиною Скоропадського була е, пелагея калініченко величковська з роду е, шляхти Чимбузького староста Величковських Калиниченків. Ну, правда, вона померла 1699 року, але навіть... За дослідженнями Палобнікової, ще в 1703 році Іван Скоропадський подарував Івангелі одній з любецьких церков і тоді, коли він був на посаді генерального саду. Чимало універсалів знов-таки отримували ті представники Любицького шляхту, які опинилися на службі в Ніжинському полку. Бо, наприклад, родина Пероцьких це знову таки родина, яка отримала певне майно, а частково втратила певне майно на території колишнього люкацького староста. Була вимушена за його територію. так сталося, що в подальшому ця територія їхнє володіння вони опинилися саме у складі Ніжинського полку. Тому так само ми там фіксуємо кілька шляхетських родин, козацько, вже козацьких родин чи козацько шляхетських родин. А, практику. Надання універсалів продовжував, зокрема, Данило Я не буду знову моїм забрати часу згадувати, але Данило Апостол. Традиційно один з перших універсалів наданий Гетьманом був наданий родині Посудецьких. родина Посудецьких взагалі була одна з таких найвідоміших і фактично очевидь, чимало залежало від представників цієї родини, бо фактично представ... ці представники цього роду вони зібрали, очевидь повну колекцію універсалів від всіх фактично гетьманів. Більшості польських королів, причому навіть перший Любовський сотник, він, окрім того, що отримав універсал Богдана Хмельницького, паралельно отримав універсал польського короля Яна Казиміра, тобто від свого, так би мовити, да, ну, я не знаю об'єктивно противника, бо в принципі ж знаходилася Гетьманщина ще в стані війни, так, з гаріччю посколивою можемо стверджувати, що в XVIII столітті продовжується знов таки практика, коли любоцька шляхта і представники, ну, можемо, можемо говорити вже про нащадку любовської шляхти, займає дійсно чимало ключових посад і в складі, в тому числі Чернігівського полку. Ну, зокрема, можемо згадати родину Тупиць, родини Савичів. Даничів, родини Величковських, родини один Волочковських, Міхневичів, Костенецьких, Велецьких, Міхновичів, Сахновських, Бероцьких і так далі. так далі, так далі, а, Ну, В цей період можемо знову таки стверджувати, що окремі вони займають доволі міцні, скажімо так, тут, звісно, набагато кращим спеціалістом є. Зараз відсутнювали Володимир, Володимир Кривошей, або саме він досліджує за часів якого гетьмана, який рід він, він прибуває при владі, або навпаки, втрачає владу. Але цікаво, що якщо зважити на те, що навіть на основі його інформації, знаючи походження цих родів, то дуже часто спостерігається саме в наявності оточення гетьманщини, бо ну не всіх, звісно, гетьманих, але обов'язково, як правило, є якийсь сріб з любовського чахта, який або втрачає владу, або навпаки. Набуває ладу. в принципі, очевидна, якась снутрішня боротьба і конкуренція була і в їхньому знов-таки середовищі. Ну, Ми можемо говорити, що дійсно ціла низка родин, шляхетсько-козацьких родин, вони цілими поколіннями служили Рікманщині, особливо Російській імперії. Ну, Серед таких найвідоміших це родини Кононовичів, родини Бакуринських, і от представник цієї родини. Який Колонківич Бакуринський він починав свою службу знов-таки ще в менші, служив генеральним міської канцелярі, був генеральним писарем полковим осаву в судді Чернігівського полку. Далі вже російська служба, ранку сухопутного майора, Ченколеського асесора, голова палати Карамного суду Чернігівського намісництва, Чернігівський губернатор, потім віце-губернатор, і завершив свою службу вже в стані э, таємного радника. Родина Каменецьких, наприклад, знов-таки у 1757 рік, коли Данило Каменецький був канцеляристом Чернігівської полкової канцелярії, і знов таки, чимало представників цього роду вони були саме канцеляристами. Як я вже казав про Ніжинський полк, там чимало ключових посад займали нащадки роду Перовських. Звісно, що значна частина цієї шляхти, вона Стали звичайними козаками. Ну, Тут дуже показова доля козака села Сибиреч Ройської сотні Федора Сапеги, який в 1701 році брав участь у боях під, орешком, 705 під Любером, Замості, Печерями, затоні, в 705-му під Любором, 706-му за Мості, 707-му в 713-й біля Кам'яному затоні був, 718-й в Царицині, 22-му, 23-му роках, 18-го століття перебував на канальних роботах. на Цікаво, між іншим, Чурік сапех, це один Сапех це одна з бокових гілок роду е, сапех литовських магнатів і після того, як Павло Сапех у 1580 році помер, його син він залишився жити на території Любицького староста, родина стала козацькою і фактично зубожила вже навіть російські візоре в XVIII столітті відзначало, що. Зокрема, серед тих, хто несли козацьку службу тут, а володіли землями на правому березі, тобто великому в Литовському, один з таких родів це був козацький. знову таки, це не є чимось унікальним. Ну і фактично фактично, Любицька сотня, знов таки тут певним чином вона все одно стала найбільшою, скажімо так, 16 сотень. Хоча Сергій Анатолійович казав, що кількість сотень знову Чернігівського полку не завжди була уставлено, але якщо брати 18 століття вже спокійного розвитку рік менше, не тоді було 16. Любецька сотня була найбільшою з цих 16 сотень, і цікаво, що можливо вона була б ще й більшою, якби не е, виділення, не виділення е, окремої блоки. Чернігівського руху, на основі якої пізніше вже була створена Руська, чи сотня, сотня, саме фактично вона і ця Чернігівська волока, вони повторюють одна-одна, про одна, що, зокрема, знов-таки писав відсутній тут пан Сергій Ну, Фактично, це основні, так би мовити, моменти я і хотів довести до шановного зібрання. Дякую, пане Віктору. Чи є якісь ракети? на вашому стані Дякую.